Представники виконавчої влади на місцях відтепер координуватимуть в області всі питання, що стосуються надання підтримки військовим та учасникам АТО, вирішення проблем переселенців зі Сходу та Криму, мобілізації бійців до війська. При цьому влада буде плідно співпрацювати з волонтерськими та громадськими організаціями, які наразі роблять усе можливе для захисників вітчизни. На виконання завдань президента в кожному районі та місті області органи влади мають взяти під опіку родини загиблих та поранених вояків.
Найбільше потрібно приділити уваги кожній родині загиблого. Персональна відповідальність лежить на головах районних державних адміністрацій. Ви повинні взяти фактично шефство над кожною родиною загиблого чи пораненого в зоні АТО. Крім того, потрібно продовжити починання міста Кам'янця-Подільського, де сім'ї учасників АТО звільнили від сплати комунальних платежів. Потрібно не забувати і про подальше оздоровлення, лікування, медичне забезпечення тих хлопців, які повертаються і поранені, і здорові, про їх соціальну адаптацію, про їх працевлаштування.
Леонід Прус повідомив, в області створюється штаб з координації надання допомоги військовим в зоні АТО. При цьому такі штаби утворять в кожному районі та місті області. Головні завдання для них – постійний збір інформації про кількість мобілізованих на території району та міста, в яких підрозділах служать ці бійці, яка потрібна їм та членам їхніх сімей допомога. Потрібно тримати зв'язок як з вояками, так і з їхніми родинами. Треба знати кількість загиблих захисників вітчизни, а також кількість поранених, де вони перебувають на лікуванні і який мають стан здоров'я. Цього разу керівник краю також наголосив на необхідності якомога швидше готуватися до зими, а це насамперед означає готуватися до значного скорочення споживання природного газу. Наразі в області модернізують котельні, ремонтують мережі, запроваджують технології з використання альтернативних джерел енергії.
До зими підготовлено котелень на 68%, центральних теплових пунктів на 80%, майже на 69% відремонтовано теплових мереж, на 64% водопровідних та 63% каналізаційних мереж. Комплексно підготовлено житлових будинків на 65%, 65% шкіл, 63% дитячих садочків, 56% лікарень.
За словами Леоніда Пруса, рівень підготовки житлово-комунального господарства до нового опалювального сезону в краї відповідає вимогам Мінрегіонбуду. Проте деякі райони і міста з цим зволікають. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.